Дивіться, там що то висить, якийсь дохлий кіт чи що то таке. Якесь хутряне. Щось хутряне чи водорослі. На дереві якісь такі корінці. Коли штормить, видно, дерево вологою напитується. Все. Далі дуже цікаво, але, але ми не зможемо туди пройти, тому що, як я вже казав, я не взяв, не взяв з собою мачеті. І в мене обмаль часу. Я повертаюся.